Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 707 540 особин за добу 1660 і поранено 2 122 620 песиголовців за добу 4980, танків 9238 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 18697 одиниць за добу 36, артилерійських систем 20249 одиниць за добу 23, реактивних систем залпового вогню 1245 одиниць, засобів протиповітряної оборони 996 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18575 одиниць за добу 49, крилатих ракет 2634 одиниці за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 28 561 одиниця за добу 66, спеціальної техніки 3604 одиниці за добу 2, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!